Часто буває так, що чим простіше техніка, тим спокійніше ти спиш. Особливо, коли за вікном хуртовина, а в розетці знову зникла напруга. І саме в такий момент розумієш ціну справжньої незалежності, яку дає просте, перевірене часом українське обладнання без зайвої електроніки та примх. Тому сьогодні поговоримо про надійну класику, яка просто гріє і не вимагає до себе зайвої уваги. А я вітаю вас на каналі Т Т С К, мене звати Віталій, і поки ви тиснете підписатися та вмикаєте дзвіночок, я починаю. Давайте детальніше розглянемо серію АТОН Atmo E M. Це класичні підлогові газові котли, які доступні у двох варіантах виконання. Ви можете обрати одноконтурну модель, виключно для опалення, або ж двоконтурну, щоб одразу закрити питання із гарячим водопостачанням. Щодо гідравліки, то ці агрегати достатньо універсальні, адже вони коректно працюють як у закритих системах, так і у відкритих системах з природньою циркуляцією. Проте зверніть увагу на важливий технічний момент. Робочий тиск теплоносія тут обмежений позначкою в одну атмосферу, тому це ідеальне рішення саме для заміни старих котлів. Камера згоряння у цій лінійці відкритого типу, тому для правильної роботи вам знадобиться наявність класичного димоходу. Що стосується вибору потужності, то тут ми маємо широкий діапазон. В одноконтурному виконанні лінійка стартує від восьми і доходить до тридцяти кіловат, а двоконтурні моделі представлені в діапазоні від десяти до тридцяти кіловат, що дозволяє нам точно підібрати котел саме під вашу площу. Цей агрегат розрахований для роботи виключно на природньому газі. Оскільки питання економії завжди стоїть гостро, пропоную зазирнути до технічних характеристик. Зараз перед вами таблиця, де наведені максимальні витрати газу відповідно до номіналу потужності. Прошу звернути увагу, що це саме паспортні дані при піковому навантаженні котла, які дають вам чітке уявлення про граничні можливості споживання кожної моделі. Щодо підключення газу, то патрубок у цій моделі виведено зручно з правого боку. А за серце котла відповідає без перебільшення легендарна італійська автоматика Євросіт шістсот тридцять із п'єзорозпилом. Чому її називають легендарною? Бо це, мабуть, найнадійніший вузол на ринку, який працює повністю автономно. Тут немає жодної електроніки, жодних дротів чи батарейок. Усе працює виключно на законах фізики. Тому навіть якщо світло зникне на тиждень, ваш котел продовжить гріти. Працює це геніально просто. Ви натискаєте кнопку, п'єзоелемент дає іскру і запалюється маленький фітіль. Вогонь нагріває термопару, і поки вона гаряча, клапан тримає подачу газу відкритою. Це ваша базова система безпеки газ-контроль. Якщо вогонь раптом згасне, клапан миттєво перекриє газ. Але головна фішка цієї автоматики – це модуляція полум'я, і саме вона економить ваші гроші. На відміну від старих радянських котлів, які працювали в режимі увімкнувся на повну, вимкнувся, Євросіт діє набагато розумніше. Спеціальний термобалон відчуває нагрів води, і коли температура підходить до заданої вами, автоматика не різко вирубає пальник, а плавно прикручує полум'я. Що це дає вам?
По-перше, котел не клацає постійно, тобто менше зношується. По-друге, такий плавний режим роботи дозволяє економити до двадцяти відсотків газу. Додайте сюди ще й вбудований стабілізатор, який вирівнює тиск газу в системі, і отримуєте справді невмирущий агрегат, запчастину до якого, якщо щось і трапиться через десять років, можна знайти в будь-якому магазині сантехніки. Рухаємось далі по системі. І після клапана наше паливо потрапляє на низькофакельний щілинний пальник від італійського виробника Polidoro. Це важливий момент, бо саме конструкція пальника відповідає за те, щоб газ згорав повністю і тихо, без зайвого гудіння. Але найголовніше відбувається потім, коли отримане тепло починає свій шлях через сталевий теплообмінник. І тут хочу зупинитися детальніше, бо ми маємо справу з унікальною запатентованою розробкою заводу АТОН. Інженери створили спеціальну конструкцію, де димові гази рухаються не прямо, а хвилеподібно, наче змійкою. Більше того, ці канали додатково оснащені турбулізаторами. Таке запатентоване поєднання змушує розпечене повітря затримуватись всередині і активно кружляти, контактуючи зі стінками, замість того, щоб просто вилітати в трубу. Це напряму впливає на ваш коефіцієнт корисної дії та економність роботи котла. Ну і, звісно, основа всього цього – конструкційна сталь товщиною два міліметри. Така товщина металу є перевіреним стандартом для побутових моделей, що гарантує вам спокій, адже теплообмінник має достатній запас міцності, щоб не перегоріти і служити вірою і правдою довгі роки. Відпрацьовані гази виходять через верхній димохід, діаметр якого залежить від потужності вашого агрегату. Для моделей вісім, десять та дванадцять кіловат це сто десять міліметрів, для версії на шістнадцять та двадцять п'ять кіловат сто двадцять п'ять міліметрів, а найпотужніший тридцяти кіловатний котел потребує димоходу діаметром сто п'ятдесят міліметрів. Для інтеграції в систему опалення інженери передбачили дуже зручне рішення. Патрубки підключення тут розташовані з двох боків, що робить котел універсальним при монтажі. Схема циркуляції класична: зверху подача, знизу зворотка. Щодо діаметрів труб, тут теж все залежить від потужності. Моделі до двадцяти кіловат мають виходи на півтора дюйма, а потужніші версії від двадцяти до тридцяти кіловат оснащені вже дводюймовими патрубками для забезпечення кращої прохідності теплоносія. На задній частині котла ми бачимо датчик тяги, який відповідає за вашу безпеку. А якщо це двоконтурна модель, то тут також будуть розміщені два штуцери діаметром півдюйма для підключення до системи гарячого водопостачання. Їх розташування ви зараз бачите на схемі. Корпус має якісне порошкове фарбування, а фасад прикрашає сучасний електронний термометр, що працює від батарейок. А всі детальні технічні характеристики по потужностях разом з актуальними цінами вже є на нашому сайті, посилання я залишу в описі під відео.
Тож, давайте підсумуємо, чому саме цей котел вартий вашої уваги. По-перше, це компактні розміри та класичний вертикальний димохід, що дозволяє легко встановити його на місце старого обладнання. По-друге, тут стоїть справді ефективний теплообмінник за запатентованою конструкцією, а головне, для роботи котлу взагалі не потрібна електрика, тож тепло буде у вас за будь-яких умов. Додайте сюди зручну лінійку потужностей, універсальне підключення труб з обох боків та, звісно ж, надійну італійську автоматику з пальником. Це проста, безпечна і перевірена техніка. А щоб покупка була максимально вигідною, від нашого магазину ви отримуєте безкоштовну доставку по всій Україні. Тому не зволікайте, набирайте нас просто зараз, номери менеджерів ви бачили на екрані протягом всього огляду. І, звісно, не забудьте підтримати це відео лайком та підписатися на канал. З вами був Віталій та магазин Т Т С К. Телефонуйте, бо з нами ви будете знати про котли все.